Останні з нас повернулися. Перша серія другого сезону повертає нас в історію про Еллі та Джоела. І, звичайно ж, у їх світі не буває нудно. Невже у інфікованих насправді з'явився якийсь інтелект? І що це може означати? Чому між Еллі та Джоелом такі напружені стосунки? І що це за група людей, які обіцяють повільно вбивати Джоела? Всім привіт, ви дивитесь канал ANayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. І сьогодні ми поговоримо про всі найцікавіші моменти першої серії другого сезону серіалу «Останні з нас». А тепер поїхали. Хоча для нас минуло лише 2 роки, для Джоела та Еллі минуло цілих 5 років після кривавого кінця першого сезону. Не дивно, що у них зараз напружені крижані стосунки, і хоч би Джоел і хотів удавати, що це тому, що Еллі просто дорослішає та бунтує, що притаманно людям її віку, вони обоє знають, що вона давно втратила до нього довіру. Це було очевидно після останньої серії першого сезону, і перший епізод другого сезону The Last of Us розповідає нам, що найгірші страхи Джоела справдилися. Тут варто нагадати, що події дев'ятого епізоду першого сезону показали, як Джоел та Еллі нарешті дісталися місця призначення в Солт-Лейк-Сіті. Керівництво повстанців світляків мало намір використати імунітет Еллі як метод для розробки ліків, що запобіжить подальшому поширенню інфікованих і призведе до нового початку для людства. Крута ідея, чи не так? Особливо, якщо враховувати, що це світ, в якому 20 років триває апокаліпсис, і грибок кордицепс перетворює людей на монстрів. Але як тільки Джоел дізнався, що для цього знадобиться смерть Еллі, він розгромив лікарню і всіх повбивав. Коли вона прокинулася, вони вже були далеко, і Джоел сказав їй, що це просто не вийшло. У них було багато людей, у яких імунітет, і Еллі просто не підійшла. А так все гаразд. Спочатку Еллі повірила Джоелу на слово, але зараз це не може не впливати на їх стосунки. Звичайно, рано чи пізно вона дізнається правду, і це ще більше її розлютить. Мабуть. Але замовчування вже призвело до поганих наслідків для Джоела. Він навіть ходить до психотерапевта. Тим не менш, він просто хотів врятувати її, адже світляки фактично забрали в неї право вибору. Повільний початок другого сезону – це, так би мовити, перепочинок після безперервної дії фіналу першого сезону. Тут відбувається робота над встановленням статусу кво та представленням нових персонажів та загроз у світі Джоела та Еллі. Кожен має секрети в їх містечку Джексоні, але ці двоє приховують найбільше. І тендітна утопія, яку вони будують, не може тривати довго, якщо її основа базується на брехні.
Наростаюча безрозсудність Елі та відмова Джоела послабити її контроль за ці 5 років, здається, повністю руйнують їх стосунки. По суті, це центральна тема не тільки цього чи попереднього сезону, а й усієї історії. Від самого початку їх стосунки були напруженими, але тепер, після подій, що сталися, все ще складніше. Проблеми з довірою, тривога і непорозуміння – це все впливає на їх взаємодію, але очевидно їм доведеться знайти спільну мову в цьому світі, що руйнується. В цьому моменті ми плавно перейдемо до іншої цікавої теми, яку підіймає цей епізод. В пориві довести всім, яка вона крута і безстрашна, і не потребує опіки від Джоела, Елі йде на патрулювання з групою людей і, почувши в будинку заражених, вирішує, що легко з ними впорається. Так, якщо у вас під час перегляду виникло враження «нахрін ти взагалі туди лізеш», ви не одні такі. Але пам'ятаємо, що Елі, по-перше, знає, що вона має імунітет, по-друге, завжди шукає пригод на свою... Ну, ви зрозуміли. І тут дуже цікава та напружена сцена, адже на відміну від першого сезону, заражена особа, якщо можна її так назвати, до речі, в The Last of Us уникають слова «зомбі», бо це занадто заїжджена тема. Так от, ця заражена особа поводиться дещо розумно. В тому плані, що вона не біжить просто тупо на звук, як це робили всі монстри в першому сезоні, а вона заманює, ховається і продумує свою атаку. Це саме пояснює і Елі на засіданні ради містечка. Така концепція – це дуже цікавий поворот для історії серіалу, яка буде задавати тон і встановлювати загрозу на весь сезон. Тепер це не просто бігуни, а осмислені істоти, які можуть координувати свої дії, як у випадку з вбивством ведмедя, а також створювати пастки та організовано нападати на людей. Це абсолютно новий рівень загрози, і це величезний плюс другого сезону. Слід також зазначити, що кордицепс вже проник до містечка Джексон. На початку серії ми бачимо пошкоджений трубопровід, який, здається, повний старих сухих виноградних лоз, але в кінці епізоду з'ясовується, що ці гілки містять нитки кордицепсу, які починають ворушитися. Тож поява кордицепса в розбитій трубі є дуже поганим знаком для міста. Наступний важливий момент цієї серії – це інша загроза для Джоела. Перед п'ятирічним стрибком у часі прем'єрний епізод коротко розповідає про наслідки дій Джоела у фіналі першого сезону. У полі біля лікарні в Солт-Лейк-Сіті дівчина Еббі та інші вцілілі світляки ховають своїх мертвих товаришів після того, що вчинив Джоел. Друзі Еббі починають будувати плани приєднатися до нового осередку організації в Сіетлі, але Еббі менше зацікавлена в пошуку нового дому, а більше зосереджена на пошуку Джоела та його вбивстві. Зрозуміло, що вона хоче помститися, Вони всі оплакують втрату своїх побратимів, і жоден з інших, здається, не горить такою пристрастю до помсти, як Еббі. Це тому, що Еббі має набагато більш особисту причину бажати смерті Джоела. Але про це говорити ми не будемо, адже це буде спойлером. Очевидно, що ми побачимо розвиток цієї лінії в наступних серіях, адже, здається, Еббі з її супутниками після 5 років пошуків вже наблизилися до Джоела. Маючи лише 7 епізодів у другому сезоні, The Last of Us має рухатися дуже швидко, щоб показати нам усі події. Звичайно, серіал «Останні з нас» дещо змінює історію, яка була у відеогрі, та продовжує відрізнятися від початкового матеріалу. Але загальна концепція має залишатися незмінною, і там є ще дуже багато моментів, які вас захоплять. Наступна серія вийде вже в понеділок, а подивитися ви її зможете абсолютно легально, в чудовій якості та з українським перекладом на медіасервісі Megogo. Пишіть у коментарях, як вам перший епізод другого сезону «Останніх з нас», і, звичайно, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. А також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові відео. А ми дякуємо вам за перегляд, це був канал ANayYoho. Побачимось!